В ефірі новини двадцять першого березня і сьогодні у випуску ви побачите. Свеса залишилася без водопостачання та зв'язку. Колапс стався через знеструмлення насосного заводу. У Шостці сталося Д Т П, є загиблі. Мешканці прикордонних громад отримували гуманітарну допомогу у Шостці. Через процедуру банкрутства Свеського насосного заводу було припинено енергопостачання підприємства. Через це була зупинена подача води в селище, а також припинили роботу оператори мобільного зв'язку. Як повідомив на межі селищний голова Сергій Киркач, сьогодні о п'ятнадцятій годині був увімкнений електрогенератор і розпочалась подача води абонентам. Це триватиме до двадцятої години. Завтра водопостачання здійснюватиметься за таким же графіком. Генератор селищна рада надала і представникам мобільного оператора «Водафон», тож зв'язок має бути відновлений сьогодні. Тим часом тривають перемовини між керівництвом Свеського насосного заводу з представниками енергопостачаючої компанії. Подальший розвиток подій залежить від їх результату. Учора в Шостці сталася дорожньо-транспортна пригода у Локотському мікрорайоні. Один із водіїв помер. Справу передали до Д Б Р. Подробиці дивіться далі.
Учора, двадцятого березня, пізно ввечері у Локотському мікрорайоні Шостки сталася дорожньо-транспортна пригода. Унаслідок лобового зіткнення один із водіїв помер. Подробиці розповідає інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна.
Близько двадцять другої сорок до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася по вулиці Чехова. На місце події негайно виїхала група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група, бригада швидкої медичної допомоги та рятувальники. Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятишестирічний водій авто Kia Sportage не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив лобове зіткнення з авто Рено Мастер.
Унаслідок зіткнення мікроавтобус зазнав значних пошкоджень, тож знадобилася допомога рятувальників. Про роботу ДСНСівців на місці пригоди нам розповів Ігор Алпанов.
Вчора о двадцять другій годині сорок сім хвилин на пункт зв'язку сьомої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги при дорожньо-транспортній пригоді. На місце події було направлено е, спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль легкого типу на базі Ford Ranger, а також е, для надання безпосередньо допомоги постраждалим, а також пожежну автоцистерну для забезпечення пожежної безпеки на місці події. По місцю прибуттю було встановлено, що відбулося Д Т П джипу і мікроавтобусу, і було виявлено безпосередньо на асфальті розлив палива. Тому паливо безпосередньо було змито з асфальту для, задля унеможливлювання виникнення пожежі. Водія мікроавтобусу було заблоковано безпосередньо в автомобілі, тому необхідно було використання спеціального інструменту задля деблокації безпосередньо даної особи. Людина була без свідомості, тому дуже-дуже обережно її деблокували і передали медикам для надання безпосередньо далі невідкладної медичної допомоги.
Після деблокувальних робіт рятувальників обох керманичів було доставлено з тілесними ушкодженнями до лікарні. Після декількох годин тридцятивосьмирічний водій Рено загинув від отриманих травм. Транспортні засоби поліцейські помістили на майданчик для тимчасового зберігання. Усі зібрані матеріали по справі буде передано до Державного бюро розслідувань для подальшого досудового слідства.
Чи був винуватець аварії в стані алкогольного сп'яніння, не повідомляють. Саме неуважність, а інколи недбалість і безвідповідальність деяких учасників дорожнього руху призводить до дорожньо-транспортних пригод. Правоохоронці вкотре звертаються до водіїв з проханням неухильно дотримуватися правил, аби зберегти життя і здоров'я всіх учасників дорожнього руху.
Шановні учасники дорожнього руху та, зокрема, водії, дотримуйтесь правил безпеки дорожнього руху, особливо в темний час доби. Дотримуйтесь безпечного інтервалу та дистанції, а особливо безпечної швидкості, та будьте уважними.
Вчора ввечері у Шостці сталися дві пожежі. У першому випадку вогонь охопив гараж та сарай, в іншому – житловий семиквартирний будинок. Обидві пожежі рятувальники ліквідували, запобігши масовому поширенню вогню.
Учора о шостій сталося дві пожежі. Про це інформують у Шосткинському районному управлінні Де Ес Ен Ес України в Сумській області. О сімнадцятій годині шістнадцять хвилин на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про загоряння гаражу. Про пожежу повідомив сусід, який побачив дим із-під покрівлі. На місце події було направлено черговий караул державної пожежно-рятувальної частини. Вогонь охопив покрівлю гаражу та сараю під одним дахом на площі п'ятдесят квадратних метрів, а також меблі, електроінструмент та речі домашнього вжитку. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання. Утворилася загроза подальшого поширення вогню на два поруч розташовані житлові будинки. Менш ніж за годину загоряння локалізували, а о вісімнадцятій годині сорок вісім хвилин, витративши на гасіння майже одинадцять тонн води, повністю ліквідували. Ще одна пожежа сталася цього самого дня трьома годинами пізніше. О двадцятій годині сорок три хвилини до служби порятунку сто один Надійшла інформація про пожежу у семиквартирному житловому будинку по вулиці Садовий бульвар у місті Шостка. На місце виклику прибув черговий караул сьомої державно-пожежної рятувальної частини. Як було встановлено, загорілася покрівля над одним із помешкань. Ускладнювало ситуацію ще й те, що будівля була дерев'яна. Для виявлення прихованих осередків горіння довелося розбирати конструкції. О двадцять першій годині дві хвилини рятувальники локалізували пожежу, запобігши охопленню вогнем усієї покрівлі і житлового будинку. А о двадцять другій годині загоряння остаточно ліквідували. За попередніми висновками, припустима причина пожежі – коротке замикання електромережі.
У кожній коробці близько вісімнадцяти кілограм. Тут найнеобхідніше – продукти, засоби гігієни. У Шостці гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду отримують жителі прикордонних Есбудської, Зноб-Новгородської, Есманської та Шалигінської громад.
Із самого ранку тут величезна черга. Всі ці люди – мешканці прикордонних громад Шосткинського району. Вже з початку тижня в Шостці видають гуманітарну допомогу від Міжнародного фонду «Адра Юкрейн» тим, хто її найбільше потребує – жителям територій, які щодня потерпають від російських обстрілів. Галина Миколаївна приїхала із самої Середини Буди.
Мне надо было в больницу сегодня ехать. Я на инсулине приехала за инсулином тоже. Хорошо, машину наняла, приехала. Такие люди, что вообще есть нечего. Они получат, они съедают. Потрібно. Мы живем под таким страхом, что не дай бог, у меня вот так вот сорвалось пять метров от, от окна.
І ще одна мешканка Середини Буди Світлана Миколаївна отримує свою коробку і на прохання сусідки отримала і її. Повезе до Середини Буди.
Бахи-бахи кожен день, день і вночі. Літає, дома горять, и ужасная обстановка. Все вот так вот. Ну, там и мало осталось нас, там в основном одни пенсионеры. Вот бабушка дала, она еле дошла вчера до меня, документы донесла. Там где-то несколько домов. Я почитала в интернете. Приехала себе взять, и она попросила. Потому что она не, не в состоянии вообще. В общем, обстановка ужасная, здоровья нету и, и, и вообще. Еда плюс цены, гигиена. Вот. Поможет, конечно. А что пенсия, если у меня три с половиной тысячи пенсия? Можно на нее прожить месяц? И я еще инвалид второй, третьей группы.
У Тетяни Василівни в Середині Буді повністю зруйнований дім. Вона разом з родиною виїхала у сусіднє село. Говорить, ситуація на прикордонні дуже страшна.
Ми перший день це нам допомогли родичі, зайняли. А ми добиралися, машина зламалася. Дуже, дуже складна, а обстріли кожен день. Ми В П О, ми виїхали в село за двадцять кілометрів.
Хату разбили в них тоже.
Двічі. Нашу хату двічі.
Попало. Коли будинок горить, вибігають зовсім голі босі. По-разному. І зруйнований повністю будинок, там нічого, і документів не знайдеш. Ні речей, ні теплих, ніде, хто, хто куди.
А от Володимиру Олександровичу не пощастило отримати пакунки раніше, не встигав записатися до черги. Нагода забрати свої коробки і коробки знайомих випала аж на третій день, розповідає чоловік.
Третий день. Сегодня в шесть пришел, вчера в восемь приходил.
І вчора, коли ви прийшли в вісім, скільки вже було людей?
Ну, человек пятьдесят было.
А сьогодні?
А сегодня и в шесть пришел, человек десять уже было.
Це добре, що видають гуманітарну допомогу?
Конечно, хорошо. А что людям помощь.
У коробках найнеобхідніше – крупи, консерви, олія, засоби гігієни. Влада Воробйова, координаторка благодійної організації «Благодійний фонд Адра Юкрейн», ретельно перевіряє документи в усіх, хто вишукувався у чергу, аби допомогу отримали дійсно ті, хто її потребує. Адже призначається вона тільки громадянам із громад, які носять статус зони активних бойових дій.
Ця гуманітарна допомога від Адра Юкрейн, вона приїхала зі Словаччини. В ній є в коробці вісімнадцять кілограмів, майже вісімнадцять кілограмів. Є. На даному етапі ми видаємо в день сто п'ятдесят наборів, це лімітовано, але, скажу чесно, є і більше видаємо. Ми видаємо на, зараз на чотири громади, це Зноб-Новгородська, Серединобудська, Шалигінська та Есманська громади. Це можуть отримати люди будь-які, тобто якщо навіть вони не можуть приїхати, вони можуть взяти оригінальні документи і отримати за людину, але не більше, ніж три набори на руки. Видається один набір на сім'ю, якщо п'ять людей, якщо шість, то ми видаємо два набори, бо там вже більше діток і більше проживаючих людей. Їхало тисяча триста наборів. тисяча триста наборів, трішки розписано на громади, ми самі завозимо.
Волонтерка говорить, це не останній такий гуманітарний вантаж для Шосткинського району.
Вночі і зранку росіяни обстрілювали Середино-Будську громаду. Гатили також і вдень. Внаслідок обстрілів пошкоджена територія кладовища, зник мобільний зв'язок і частково працює інтернет, повідомляє з місця подій кореспондент на межі Сергій Солдатов.
Дуже неспокійним сьогодні в Середино-Будській громаді була друга половина ночі, а також починаючи з шостої ранку <clears throat> і практично до дев'ятої з невеликими перервами вівся обстріл. Деякі вибухи лунали на території громади і в обідні, в обідню пору. Я не розумію, чого наші вороги, росіяни, брати у лапках, обстріляли одне із кладовищ міста Середина-Буди. Що вони цим хотіли, я не знаю. <clears throat> В результаті вчорашнього обстрілу Була пошкоджена, пропав зв'язок Київстар повністю. Дуже з великими перебоями працює мережа Водафон, я маю на увазі Середина-Буда і навколишні села, і нестабільний інтернет. Це наразі така ситуація, яка складається більш-менш по місту Середина-Буда і навколишніх селах. Люди якось виходять з цього положення. Ну, дуже непокоїть те, що е, дуже поганий зв'язок. А ви знаєте, що багато хто виїжджав, телефонують тим рідним, які тут залишились у Буді. Дуже важко зв'язатись, і проблеми з інтернетом також цьому не сприяють. Але як би там не було, мушу повідомити, що за сприянням міської ради, громадської організації, однієї з громадських організацій, службою у справах дітей, відділом управлінням освіти міської ради отримана і надається дітям гуманітарна допомога у вигляді засобів гігієни і одежі.
І наостанок про погоду. двадцять другого березня на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, вдень плюс шість плюс одинадцять градусів по Цельсію.